Радикулопатія, в принципі, завжди повинна лікуватися комплексно медикаментозно, тобто застосовувати не тільки про звичайні протизапальні препарати, а комбінувати їх з іншими препаратами, і препаратами для центральної нервової системи, і препаратами нейротропними, тобто поєднувати різні медикаменти, це буде найправильніший варіант. Також важливо застосовувати комплексне лікування і механічного характеру, тобто використовувати і масажі, і фізпроцедури, такі як лазерна терапія, такі як електротерапія, такі як ультразвук, в залежності від того, яка ситуація, чи ударно-хвильова терапія, масаж для того, щоб знімати напруженість м'язову, яка теж викликає додаткове подразнення. Ну і різні методи рефлексотерапії, голкотерапії, акупунктурні засоби, медикаментозне лікування у вигляді ін'єкцій, блокад також підходить на такі випадки. І, звичайно, коли вже починає загострення зменшуватись, коли пацієнт вже себе починає краще відчувати, тоді йому обов'язково треба переходити до реабілітаційних вправ, до укріплення того глибокого м'язового корсету, для того, щоб запобігати, профілактику робити таких запалень радикулопатій сідничного нерва, і для того, щоб забезпечити хороше живлення. Є різні вправи, навіть які спеціально розроблені для покращення трофіки суто самого нерва. Є вже спеціальні методи реабілітації, які працюють суто з самим нервовим закінченням. Ці вправи є, і ними теж треба працювати для стимуляції нерва, для покращення в ньому обмінних процесів, для стимуляції його відновлення.